Тримай, Лія, своє відеречко.
До завтрашнього вечора дійдеш, кажу.
Лія, відеречко тримай.
Якщо пішки.
Ти газуєш так? Там карбона. Всім привіт! У нас нестандартний початок влогу сьогодні. Починаємо його рівно о 7 вечора. Пам'ятаєте, як я їздила на ферму, працювала ввечері? Ось ми їдемо зараз тією дорогою, те місце будемо проїжджати. А їдемо, нас запросили, точніше, нам запропонували відпочити майже тиждень на фермі, фермерському будинку. Детальніше розповім пізніше. Зараз кричати доводиться, бо їдемо на гору, газуємо.
Думаю, гарно тобі чути.
Чути? <laughs> Навпаки.
Я не бачу, що в аварію потрапив.
Їдемо. Їдемо ввечері, бо чекали Івана з роботи. А взагалі ми сьогодні зранку могли туди вже заїхати. Але це було б вже просто занадто. Ну, плюс Івану на роботу, а мені, я без нього не хотіла їхати. Їхати нам годину, відстань 68 кілометрів, і їдемо не трасою, не автобаном, а будемо їхати містечками, тобто такою собі сільською дорогою.
По холмам.
Ну, насправді,
Назад, ззаді вид покажи.
ну, там карбону. Я показувала це цілий тиждень щовечора, <laughs> коли їздила.
Я пам'ятаю.
Вон коні.
А мене позамовився там. А що? Це баго.
Будемо знімати краєвиди, але це все ще дорога до ферми, на якій я працювала, те, що я вам розповідала.
А я далеко, і ви вже давно прикупили, на яка я вас.
Але зараз от сюди, ось цей будинок той, що зверху, схоже, а ферма трошки нижче. Отут я повертала, бачиш, стовпчики з червоним. Оце тут, так там такий різкий поворот.
Притормозить.
<laughs> Та ні, я тобі показую, прикинь, як я тут пригальмовувала так.
А, точно.
Клас, клас.
А, так, точно.
Тещин язик.
Ландермен плюс 40.
Так, ну в мене може бути звук не тільки від того, що газуємо тут по схилах, а тому, що в нас вікна відчинені. Ну, хоча 25 градусів, але машина за день нагрілася.
Я ставив цей екран. Ну, погано слухав, але більш-менш.
Dans 300 mètres. Au rond-point, prenez la première sortie.
Тут десь кожні 4-5 кілометрів, а то й менше містечка.
Не повертається в мене язик називати це селами. Хоча за розміром вони можуть відповідати реально селу, там може бути і сотня мешканців, і дві сотні. Але ось як вони побудовані, обов'язково площа, церква, мерія, все таке компактне, таунхауси такі старовинні. Виглядає як маленьке містечко завжди. А навколо них вже приватна забудова. Хоча тут все приватне. Ні, є і комунальне, так? Комунальна власність.
Ну, щось є, да.
Ну, власність громади, да, ну явно так.
Муніципаль.
Dans 6,7 km.
Вон пейзаж, бачиш?
Tournez à gauche sur avenue de la République.
Кампань. Отже, куди ми їхали і де ми врешті опинилися, пояснюю. Насправді, думаю, для вас досить неочікувано, тому що зазвичай ось в своїх щоденних влогах я вам повідомляю про наші плани заздалегідь, а тут раптом кудись ми подалися, ще й ввечері. Нічого вам про це не казала, не попереджала. Що насправді сталося? Десь приблизно за тиждень, буквально за кілька днів до того, як ми зібралися їхати на море, написала мені Сільві, дружина Еммануеля, наші сусіди, а також наші опікуни, так звані католицької громади, вони завідують завгосподарством нашої будівлі, в якій ми живемо, і з ними ми найближче і найбільше спілкуємось. Це я знову нагадую, хто вони. Так, Еммануель священник, який має сім'ю. Ось таке представлення вчергове їх. І ось Сільві написала, ну так, і це та сім'я, до якої ми час від часу на обід ходимо, коли вони нас запрошують. Написала мені повідомлення, що є друзі, що в них є друзі, в яких вони здають в оренду будинок. Ну, я так розумію, я не дуже шукала, але можна, мабуть, погуглити, знайти цю локацію. В селі, це кампань, так звана, це сільська місцевість французька, і вони здають будинок на відпочинок. І ті, хто орендував, заплатили кошти, наскільки я зрозуміла. Я, можливо, ще будуть якісь деталі пізніше, доповнення, але ось з понеділка по суботу, аж, ну, майже тиждень, орендували будинок, оплатили його, але не приїдуть, не зможуть приїхати, тому є пропозиція нам в цей час побути. Ось друзі пропонують нам побути, відпочити цей час в цьому будинку.
І ну, ми недовго думали, як ви розумієте. Це такий шанс отримати бажаний відпочинок, ще й такий аутентичний в сільській місцевості, в справжньому такому сільському французькому будинку. Купа вражень. Ну, згодом ви все побачите. Як ви тепер розумієте, ми тут будемо майже 6 днів, 5,5 днів повних. Але я хотіла про інше зауважити. Відповідно, ми вже оплатили і поїхали на море. Ну, від цього ми не могли відмовитись, і в нас ось така майже накладка вийшла, бо ми в неділю ввечері повернулися з берега моря, де ми були там 3 дні, 2 ночі на базі відпочинку. І зразу в понеділок ми мали їхати. Навіть католики наші пропонували взяти їх автомобіль, наприклад, не брати одного з дітей, Миколая, і мені з дітьми, з меншими поїхати вранці в понеділок, а чоловік після роботи міг би взяти Миколая і приїхати вже до нас ввечері, приєднатися. Це було б дуже важко мені зробити, тому що, як я сказала, ми в неділю тільки повернулися ввечері. Тому я сказала, попередила, що ми саме дочекаємося чоловіка з Тулузи, з роботи, і ввечері поїдемо, виїдемо. Їхати недалеко, всього 68 кілометрів від нас. Єдине, що сільською такою, ну, не автобаном, ось, не те, що сільською дорогою, насправді цілком ну, швидкість там обмеження 80 кілометрів переважно всю дорогу, тож це не така вже сільська дорога, яку можна собі уявити, принаймні не весь шлях. Власне, ось така історія. Ми вже тут. Зараз я покажу все ж таки довершу дорогу, як ми сюди їхали, і ще трохи розповім, що ж буде далі, які плани.
Ой, до речі, написали, що вулиці січових стрільців.
Сьома? Ні, 8, 6.
10 хвилин.
А, ні. 20, 30.
Un bon terre.
Dans 300 mètres. Tournez à droite sur route d'Hauterive.
Взагалі, серпантин.
Да.
Це що, виноградники?
Траншеї роблять.
О, я перше тут бачу. Не так далеко від нас виноградники, бачиш?
Я знаю, що траншеї роблять зигзагами, але гадки не маю, чому там виноград.
Грона винограду. Тому що підйом вверх іде, бачиш, ми піднімаємось.
Щоб не крутий підйом.
Щоб не різко вверх, так.
А на рівному там було кластері.
І ось виноград. Бігуни. От. Причому хлопці два підлітка і татко, мабуть.
І тренер.
<laughs> І тренер. Там он коні пасуться, бачили? Це ми приблизно на такій фермі будемо жити.
В Україні.
<laughs> Ні, на цьому тижні. Ти хочеш жити в Україні на фермі, де коні пасуться?
Ладно.
Не проти? 10 кілометрів залишилося.
Камінці. Да?
Новий асфальт нещодавно застелили.
Той знак, здається, що
Dans 300 mètres. Serrez à gauche.
Так взагалі вже такими. Оце де сільська дорога, хоч і з асфальтом. Справжня.
та тут з тракторцем складно роз'їжджатися.
А ось тобі тракторець.
О-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля.
А, він повернув.
Ми ж зіткнулись.
На щастя, <laughs> на щастя. Якби ось тут зустрілись, була б проблема.
Так на зустріч може з'їжджати машина?
Ну так. Це двостороння.
Ну, а як роз'їжджатись? Треба з'їжджати десь, дорогою поступатись.
Да.
Та якщо тут на повороті?
Назад здавати, шукати місце, де можна повернути.
Ну все. Я ж що перед поворотах збрасую швидкість? То що хтось вискочить? І все. Залишимось без зеркал.
247.
Ох, як тут все складно.
А тут? Чому тут не? Зупинка, бачила яка?
Tournez à gauche sur D247.
Розмальовано. Он вівці, бачиш, де? Семен, он на схилі багато.
А хто це чорні?
Ось такого плану. Не подобається так?
А хто це чорні там? Чорні?
Де? Де?
Там дві чорних якогось боку.
Ну, може, собака.
Все, це наш destination, ми приїхали.
Нас чекають.
Собака он яка, Гриша.
Бо тоді, якщо окремо, тоді це буде
Добре,
Давайте машину
13
буду вчитися, давайте.
розвантажимо. Хлопці, хлопці. Всі хлопці, виходьте.
Так, ну що, ми на місці. Емоцій повно.
Поклич всіх.
Всі виходьте, хлопці.
Дуже гарно. Обов'язковий румтур не тільки будинку, але й навколишнього середовища.
Толкати виносити.
А інший будинок, там бельгійці, ти бачив?
Лія буде собака.
Бельгійські номери на машинах.
Я можу допомогти теж.
Бі. Давайте речі, Лічка, речі.
Лія боїться собака чи.
Це не важка.
Гриша, собака пішла з господаркою, її тут немає. Стелла. Ти пам'ятаєш, що собачку звуть Стелла? Боже, ну ви подивіться, що це за будинок.
Стелла, як то, що на гелікоптері Патрул. Французьки називають Стелла.
Ні, ото з зеленими ручками.
Така краса. У мене все на обличчі написано.
Це на кухні, це важке дуже.
Дитяча наверху, так, Лічка? Чи ти тут будеш на диванчику, чи з хлопчиками там, от, на матрасі? Наверху, там, де кімната з наметиками дитячими, а? Я з татом там. Ну так, великі спальні. Ох, який тут столик. Якраз татові працювати завтра.
Лія забіла, і акуратно. Ні, стоп, давайте пройдемося.
Давайте тільки договоримося, будь ласка, домовимося з вами, не шуміти так. Тут, окрім того, що господарі живуть в сусідньому будинку, ох, який він старовинний. Взагалі, дивись, скільки йому років, він прямо раритет, антикварний.
Петро буде воротар. Лія, ти за воротаря, ти за воротаря. Що? А тоді. Ну, ми за білих.
Добре. Будь ласка, тихіше, бо тут інші люди відпочивають, і вони відпочивають саме, бо хочуть тиші.
Ніфлера всі, клюв забери зараз.
Отже, з Pôle emploi мені надійшов лист паперовий, що в мене рандеву в цю п'ятницю, 19 числа, на 11:45, і це не в Тулузі, а в Мюре, ближче до Карбони. Менше з тим, це я до чого? Я ж записувалась в електронну чергу на 22. На 22 липня, власне, переносилась наша відпустка на пізніше саме через це. А тут вони самі посунули і знову ж таки в паперовому вигляді надіслали мені підтвердження, написали, і в тому паперовому листі є перелік документів, які мені необхідно. Зараз покажу. Так, 30 хвилин буде йти рандеву, адреса, які мені треба з собою взяти документи, написано. Ось такий лист. Франц Травай називається. А це означає, що мені потрібно буде самій їхати звідси машиною в п'ятницю, поки чоловік буде з дітьми тут і віддалено працювати, мені доведеться з'їздити доволі далеко, <laughs> але що робити? Ну, ті ж 60 кілометрів, більше ніж 60 кілометрів проїхати.
В годину витратите. Але це не проблема. Знову ж таки, в нас така унікальна можливість. Мені тут дуже подобається. Я ще буду далі у влогах вам ділитися своїми враженнями про те, який це будинок, наскільки я в захваті взагалі, і свої наші враження, і мої враження. Взагалі, ось це буде така класична, класична Франція, як можна було б собі уявити, принаймні сільська, не мегаполіси. Скажи, будь ласка, ти мені...
Тут є дві собачки.
Дві? А, ну друга.
Угу.
Так, будинок тут три будинки разом ідуть, і ну, сільські, перебудовані, і в іншому крилі інші орендарі. Судячи по автомобілям, по номерах, там бельгійські номери, Бельгія. Відпочивають, і в них величезний пес, такий величезний, так? Але дуже добрий і дуже пухнастий.
Так.
Добре, це все в наступних відео. Ми вам вдячні за те, що переглянули це відео, так, Лія?
Угу.
Трактор їде.
Так.
Тут все ферми, ферми, ферми навколо.
Це будинок ферм.
Ферма, так. Дякуємо вам за перегляд. Дякуємо за те, що дехто з вас стали нашими спонсорами. Якщо ви на комп'ютері дивитесь, то біля відео є кнопка «Спонсорувати». Можливо, заходьте, можливо, вас зацікавить <clears throat> така пропозиція від мене, від нашого каналу. А якщо ви дивитесь на телефоні, то є посилання під цим відео. А, Лія, ти мені так... Зачіска прекрасна, але ти мені тягнеш дуже волосічко. Але дякую. Браслетик цей давно треба зняти. З Гришею ніяк не знімете. Вже з моря вже обрізати треба, по-іншому ніяк. Добре, це ми вже відходимо від теми. Дякуємо за вподобайки. Так, Лія? Лія, не мавпуй. Не буду тебе показувати, якщо ти так робиш.
А що на телефонах треба зробити, ти не сказав.
М?
Ти не сказав, що треба на телефонах зробити.
Посилання відкрите на спонсорство. Щоб стати спонсорами, треба посилання під відео відкрити. Добре, це мені тут допомагають редактори. В будь-якому разі, перевірте, будь ласка, чи ви підписані. Це теж нам дуже важливо, щоб аудиторія зростала. Дякуємо, що пишете коментарі. Зустрінемося, власне, там. І, можливо, у вас будуть ще й додаткові запитання, окрім привітань, окрім того, щоб сказати привіт, я буду радо на них відповідати. Знову ж таки, тут такий режим відпочинку. Я взагалі не вірю ні своїм очам, ні відчуттям. Невже вдасться. Це навіть не морські наші пригоди, коли постійно треба ходити кудись, басейни, море, їздити. А тут ось я в передчутті, що нарешті якісніше відпочинемо. Так, Лій? Все, бувайте.
Бувайте!